Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами в'язати серветочку. Покликання на першу частину я залишу в інфобоксі або в першому закріпленому коментарі під цим відео. А в нас вже шістнадцятий рядочок буде. Так, знову нікого не здивую тим, що скажу, що тут все <laughs> як було декілька рядів підряд. Да? В'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні. Тепер рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика, дві повітряні, далі чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні, знову чотири стовпчики, дві повітряні, два стовпчики. Так, дійшли ми до арочок. Тепер в'яжемо п'ять повітряних, під середню арочку з'єднуємося, знову п'ять повітряних. І тепер у дзеркальному відображенні два стовпчики рельєфні, дві повітряні, чотири стовпчики, дві повітряні. Так, і тут наш рапорт закінчується, да, двома рельєфними стовпчиками. І далі йде вже наступний.
Так, ось такий цей рядочок. Продовжуйте його до кінця. Переходимо до сімнадцятого ряду. Так, щоб його почати, нам треба перейти під арочку з двох повітряних. Просто йдемо з'єднувальними стовпчиками під арку. Так, набираємо чотири повітряні. І тепер пропускаємо ось ці два стовпчики і йдемо в'язати із другого нашого елемента. Да? Тобто в'яжемо два рельєфні стовпчики, дві повітряні, тепер чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні, два рельєфні стовпчики. Так, далі у нас п'ять повітряних. З'єднуємося стовпчиком без накиду під першу арку, знов п'ять повітряних. З'єднуємося стовпчиком без накиду під другу арку, знов п'ять повітряних. Йдемо в'язати стовпчики. В'яжемо спочатку два рельєфні стовпчики, дві повітряні. Тепер у нас чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні. Так, тепер в'яжемо два стовпчики, Тобто ми пров'язали два ці елементики, да? А центральний ми не в'яжемо, а в'яжемо сюди повітряні. Набираємо один, два, три, чотири, з'єднуємося під арочку з двох повітряних, знову чотири повітряні і пропускаємо два стовпчики, да? Ідемо в'язати наступні. Так, ось такий рапортик цього ряду. Повторюйте до кінця і повертайтесь на початку наступного ряду. В кінці рядочка ми робимо наступне. Ви ж не дов'язуєте ось ці останні два стовпчики перед аркою, да? Набираємо дві повітряні, робимо накид і в стовпчик без накиду, який у нас на арочці, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Тобто ми опинились посередині арочки і звідси починаємо вісімнадцятий ряд. Набираємо три повітряні, з'єднуємося під арку, знову <clears throat> набираємо три повітряні і в'яжемо наші рельєфні елементики. В'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні. Так, тепер ми в'яжемо чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні, знову два рельєфні стовпчики. Так, і в цьому рядочку у нас починається ще один елемент, тобто під першу арку, у третю повітряну петлю ми починаємо в'язати стовпчики. В'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом.
Ось так. Тепер у нас три повітряні і в'яжемо стовпчики з одним накидом у третю повітряну петлю останньої арочки. Дві повітряні і сюди ж ще два стовпчики. Ось так. Тепер починаємо в'язати рельєфні елементи. Два рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Тепер дві повітряні. Тепер чотири рельєфні стовпчики. Дві повітряні. Так, і тут в'яжемо тепер два рельєфні стовпчики і починаємо в'язати арочки. Набираємо три повітряні. Так, щось я зовсім вилізла з кадру. Стовпчик без накиду під першу арку. Знову три повітряні. Стовпчик під другу арку. Три повітряні. І йдемо в'язати рельєфні елементи. Так, все, на цьому цей ряд я закінчую показувати. В'яжіть до кінця і приходьте в'язати наступний. В кінці рядочка <clears throat> пров'язали останні два стовпчики, да? І тепер дов'язуємо арочку. Набираємо три повітряні і з'єднуємося ось це з'єднання. Так, і тепер переходимо під арочку. Звідси починаємо дев'ятнадцятий ряд. Піднімаємось на шість повітряних. Так, і відразу <clears throat> йдемо до рельєфних стовпчиків. В'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні, тепер чотири рельєфні стовпчики, Дві повітряні. Далі в'яжемо два рельєфні стовпчики над рельєфними стовпчиками попереднього ряду. Тепер два стовпчики над звичайними стовпчиками попереднього ряду. Дві повітряні. І знову два рельєфні стовпчики над стовпчиками попереднього ряду. Так, ідемо далі і в'яжемо. У нас була тут арочка. Під цю арочку я шукаю центральну петлю, да, і в'яжу ще один такий же елементик, да, як ми в'язали. Тобто два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Так, і тепер у дзеркальному відображенні <clears throat> продовжуємо в'язати далі. Так, в'яжемо два рельєфні стовпчики на основі звичайних стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні, знову два рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Так, тепер два рельєфні стовпчики на основі рельєфних стовпчиків, дві повітряні, чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні, два рельєфні стовпчики. Так, і ми дійшли до арочки. Тут ми набираємо шість повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємося під центральну арочку стовпчиком без накиду.
Знову шість повітряних. Так, і продовжуємо далі в'язати цей рядочок. В'яжемо рельєфні стовпчики, ну і так далі. Вже все, що потрібно, я вам показала. Далі справитися вже без мене. Все дов'язуйте. Так, закінчили дев'ятнадцятий ряд майже, да? Залишилося нам з'єднатися. З'єднуємось ми тут наступним чином. Набираємо дві повітряні, робимо накид і в стовпчик без накиду пров'язуємо стовпчик з накидом, щоб опинитися посередині арочки. Тепер звідси починаємо двадцятий ряд. Набираємо чотири повітряні, з'єднуємося стовпчиком без накиду під наступною арочкою. Далі в нас буде п'ять повітряних. Так, і тепер ми в'яжемо ось весь цей проміжок рельєфними стовпчиками, да, і між ними по дві повітряні, тобто за, за схемою, скажімо так, да. <laughs> Тобто те, як у вас був попередній ряд, так само ви, ой, так само ви в'яжете і цей. Два стовпчики пров'язали, дві повітряні, тепер чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні, знову чотири стовпчики, дві повітряні, чотири стовпчики, два ми пров'язуємо над рельєфними стовпчиками попереднього ряду і два пров'язуємо над звичайними стовпчиками. Дві повітряні, знову два стовпчики над звичайними стовпчиками, тепер два стовпчики над рельєфними стовпчиками, Дві повітряні, далі чотири рельєфні стовпчики, дві повітряні, чотири стовпчики, дві повітряні, так, два стовпчики, і тепер набираємо п'ять повітряних, з'єднуємося стовпчиком без накиду під першою арочкою, чотири повітряні, стовпчик без накиду під наступну арочку, п'ять повітряних. І тепер в'яжемо далі стовпчики. Так, на цьому у мене поки що для вас все. Дов'язуйте рядочок до кінця і, щоб продовжити в'язання серветки, переходьте до наступної частини.